За час воєнного стану в Україні викрито щонайменше 480 злочинних груп. Вони організовували нелегальний виїзд чоловіків за кордон, кажуть у Держприкордонслужбі. Нагадаємо, нині перетинати кордон України можуть чоловіки, які не досягли призовного віку або були зняті з військового обліку, а також жінки та діти. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до прямого ефіру. Пане Андрію, вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, отже, що зараз відбувається на кордоні з Сумщиною, яка там оперативна обстановка? Раніше ви повідомляли про зниження активності російських диверсійно-розвідувальних груп. То як з цим зараз?
Ну, власне, щоденно те, що ми можемо підтверджувати і констатувати, це ворог не припиняє обстрілювати територію України, наносячи удари своїй території, в тому числі це стосується і Сумської області. За минулу добу зафіксовано щонайменше 20 обстрілів, які ворог здійснив по території України, по українському прикордонню. І, власне, застосовується ворогом різноманітне озброєння, в тому числі і авіація. Хоч за останній час ми фіксуємо певне зниження обстрілів застосуванням, власне, авіації, а також загальної кількості обстрілів. Бо, до прикладу, якщо порівняти з весною, то тоді кількість обстрілів була значно більша. Ну, але повністю відмовитися від обстрілу території України, звісно, що ворог не бажає і продовжує обстрілювати нашу територію. Щодо ворожих диверсійно-розвідувальних груп, то я раніше зазначав, що Сумський напрямок був найбільш активним, де противник використовував свої диверсійно-розвідувальні групи, які намагалися зайти на територію України. Але за останній час їх активність прослідковується до зниження. Хоч і, звісно, ворог повністю не відмовився від цього, і ворожі ДРГ інколи намагаються зайти на територію України, але такої активності, як це було раніше, ми не бачимо. Це, власне, і треба враховувати ті дії, які здійснюють наші українські воїни для того, щоб і фіксувати завчасно такі спроби, ну і, власне, наносити ураження, призвело до того, що, скоріш за все, активність ворожих ДРГ дещо знизилася.
Пане Андрію, стосовно Рижівки, якщо є якісь уточнення стосовно цього населеного пункту, який просто на кордоні знаходиться і межує з російським населеним пунктом Тьоткіно, що там зараз?
Ну, ситуація на цьому напрямку також контрольована, немає такої спроби ворога, як, до прикладу, порівняти з Харківською областю щодо просунутися вглиб території України.
Ті повідомлення або те відео, яке викладали підрозділи Російської Федерації про те, що вони зайшли, з боями відбили Рижівку, це власне виключно інформаційно-психологічна операція, бо цей напрямок залишається під контролем Сил оборони нашої країни. Його особливість полягає в тому, що цей населений пункт впритул прилягає до лінії кордону, і перебування там українських воїнів, воно, звісно, несе загрозу їхньому життю та здоров'ю, і тому оборона побудована так, що, власне, населений пункт, можна сказати, залишається так в такій сірій, сірій зоні, але українські воїни продовжують контролювати цей напрямок, в тому числі і за допомогою безпілотних літальних апаратів, а також дій підрозділів для того, щоб заходити в цей населений пункт також і контролювати місцевість.
Пане Демченко, стосовно західного кордону, як багато зараз охочих незаконно перетнути кордон і в межах пунктів пропуску, і на зеленій ділянці кордону? Чи змінюється динаміка, можливо, зменшується кількість таких спроб?
Попросимо вас дуже коротко, 30 секунд у нас.
Такі спроби продовжуються і надалі, і на двох напрямках, і через пункти пропуску, де порушники намагаються використовувати підробні документи, але більшість все ж таки спроб ми фіксуємо по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Ну і немає такої зараз суттєвої динаміки до збільшення, але, на жаль, такі спроби і не зменшуються. Щодня прикордонники і упереджують спроби, і затримують порушників безпосередньо на лінії кордону. І, власне, самі порушники, майже більшість із них користуються послугами таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння і яким вони платять за це кошти. І знову ж таки незмінна ситуація, що найбільше таких спроб ми продовжуємо фіксувати на кордоні з Молдовою та Румунією.
Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.